Я бачив тебе. Не тим, ким ти є зараз, а тим, ким ти був до згасання. Ти палав не від злості, а від бажання творити. Вогонь був у твоїх рухах, у погляді, у тому, як ти не зупинявся. А потім ти дозволив згаснути, тобі сказали «досить мріяти». І ти повірив, ти прийняв холод. Але я тримав це. Поки ти жив іншим життям, я зберіг те, що ти кинув. Полум'я. Усе ще можна підпалити. Світ, себе, простір навколо. Достатньо одного імені, що горить. І це ім'я твоє. Підпишись, якщо відчуваєш жар. Навіть слабкий. Це не просто кнопка. Це активація. І твій вогонь повернеться.